Вітаю! Мене звати Владислав Жуков. Я лікар-ортопед-травматолог, а також викладач у школі «Реабілітолог». Хочу запросити вас прийняти участь у семінарі техніки артикуляції суглобів, де ви дізнаєтесь про загальне остеопатичне лікування, за допомогою якого можна одночасно проводити діагностику та лікування певних ділянок тіла. Цей семінар буде надзвичайно корисним як для початківців, так і для досвідчених терапевтів. Цей метод дозволяє підвищити рухливість суглобів та опірність всього організму. Отож, чекаю вас на своєму семінарі. До зустрічі у школі «Реабілітолог».
Мене звати Олеся Демидова. Щойно закінчився семінар «Артикуляція суглобів. Протокол всього тіла». Я багато років пропрацювала в реанімації, але зараз мені стала цікавою тема про ортопедію. Ну, це зараз, я думаю, що всі ви розумієте, чому ця тема така нагальна, і не тільки ця. І я дуже задоволена, що я сюди прийшла, дуже задоволена викладачем і тим, як він викладає. Владислав Жуков, наш викладач. Я вас запрошую на семінар. Ну, те, що я пройшла я, то я можу вам сказати, що класний семінар. Приходьте на артикуляцію суглобів, протокол всього тіла.